Китайські викрутаси. Треба бути обережним. Дуже потужна ротаційна робота, розтяжка і так далі, але якщо тут заклинено, от то з цим дуже акуратно. Перший варіант. Ось стою на відстані там, чи ближче, чи далі, чи далі. Ось я сюди роблю, ось повертаю руками сюди. Тут ось піднімається. Те ж саме зеркально. Туди. Сюди. Сюди. Працює весь корпус, талія, грудний. Отак не згинатись, навпаки, тут розвертатися, збільшую розкриття грудини і ребер. І дуже гарно працює вестибулярний апарат. Якщо отак багато разів в якомусь темпі робити, то відчувається, що йде тренаж досить серйозний. Тобто моє завдання навпроти себе оце вкластися. Другий варіант, простіший. Одна рука пішла. Ось рука, але я тягнусь туди. Тобто я сюди і от туди потягнутися максимально. Отут вся розтяжка йде. От на рівні шиї, голови я торкаюсь. І пішов. Корпус рухається, стопи стоять, нога не підвертається. Якщо важко, можна стопу легенько підвертати. Але оце кращий варіант. Дуже серйозна техніка. І так далі. Що важливо, якщо не виходить аж туди вивернутися, не треба намагатися, тому що можна заклинитись. Можна сюди все легенько і хорошо. Чуть-чуть. По чуть-чуть. Чи одною рукою. Мені легше одною рукою, я починаю. Самий простий варіант. Може рука бути тут, може тут, тут, будь ласка. Поступово відчуваю, що йде, я пішов. Потім можна брати двома. Можна тут, але можна буде і там. Бачите, я вивертаюсь повністю. Що важливо, я можу отак відтулитися, але можу стояти вертикально і все. Це складніше, тому що натяжка, скрутка йде набагато сильніше. Тобто по самовідчуттю. Не намагатися любою ціною це зробити. Дозовано все. Можна пальчиками торкнутися. Можете зробити оце. Можете зробити тут пальчики, можна отак. Ще краще, коли я роблю отак. Тому що це тут, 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 оце все включає абсолютно всі суглоби. Проробляються кисті, проробляються зап'ястя, всі суглоби. От. Але як виходить? Можу так, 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 так. Як виходить? Головне по чуть-чуть системно. Не передозувати. І в добрий час.